Ці люди вже не виходять на роботу, печі в їхніх робочих цехах відключені. З шістнадцяти працюють лише п'ять. Більше двох тисяч феросплавників у вимушеному простої. Їх колеги, ті, що поки працюють, з острахом думають про майбутнє.
Завтра мы все уйдем за забор, будем получать пособия по безработице. Как мы будем кормить свои семьи? Потому что пособие — это не зарплата. У нас образование у многих металлургическое. Мы мож-, больше ничего не умеем делать. И работу за забором мы нигде не найдем.
Ребенка в институте учу, мать сама, матери помогаю. Ну и в семье, чтобы было, ну, стабильно, хорошо было. А сейчас уже не знаю, что сейчас. Вот завтра печь остановили, все, что нам делать теперь? Теперь не, не знаем, мы все не знают, что будет.
Така ситуація на заводі склалась через надмірно високу ціну на електроенергію. Її експортують за шістдесят три долари за мегаватт, заводу ж продають за дев'яносто дев'ять. А електроенергія – основний компонент собівартості феросплавів. В таких умовах ен зе еф вимушений скорочувати обсяги виробництва на шістдесят відсотків.
Можем произвести ровно столько же, сколько производили три-четыре года назад, то есть тот же миллион тонн, и они могут быть востребованы, но, к сожалению, сегодня мы не можем эту продукцию реализовать. По одной простой причине, потому что себестоимость наших ферросплавов сегодня очень высокая.
Очікується подальше підвищення вартості електроенергії, а це загрожує повною зупинкою заводу вже в липні. На межі виживання залишаться близько двадцяти п'яти тисяч членів сімей феросплавників. Для Нікополя це величезна втрата.
Никополь без ферросплавного – это мертвый город, потому что базары и магазины в Никополе оживают только тогда, когда ферросплавные выплачивают заработную плату. Никополь можно будет считать полностью мертвым регионом, если остановится ферросплавный завод. А он на грани остановки сегодня.
Наразі ен зе еф відповідає всім критеріям меморандуму про взаєморозуміння між Кабміном та електрометалургійними підприємствами. Сподівається стати його учасником та отримувати електроенергію за економічно обґрунтованою ціною. Наступний крок за урядом.